Леонід Глібов. "Бджола і мухи".
Хтось мухам набрехав, що на чужині краще жити, що слід усім туди летіти, хто щастя тут нема.
Наслухались дві мухи того дива, про се найбільше джміль гудів. Тут, кажуть, доля нещаслива, дурний, хто досі не летів. Покиньмо, кумо, Україну, нехай їй хрін, та помандруймо на чужину, аж до веселих тих долин, де доля краще витає і, може, плаче, нас ждучи. Зими там, кажуть, не буває. Гуляй, безпечно живучи.
Так одна муха цокотуха базікала з кумою вдвох. Коли поглянуть на горох, сидить бджола та й мовчки слуха. Здоровенькі були, обидві мухи загули. От добре, що зустрілись з вами. Ану, те й ви збирайтесь з нами.
На це бджола сказала їм: "Шкода, я рідну Україну не проміняю на чужину. Нехай се щастя вам самим".
А мухи разом задзищали. Ось годі, не кажіть, жили ми тут, добра не знали. Бодай би так не жить. Не то пани, дурні селяни, усяке шкодить нам. Щодня таке життя погане, колись так буде й вам.
"Ні, я сього не сподіваюсь, — сказала їм бджола. — Мені шанова скрізь була, бо я без діла не тиняюсь. А вам однаково, що тут, що там, ви ні на кого не жаль... не жалкуйте. Обридло тут, туди мандруйте, на втіху павукам".
Я про охочих до мандрівки давно сказать хотів. Хто дома з ледачів, тому не жаль домівки.